Якщо ти молодий дід, в мене для тебе є отакий шикарний чорний Passat. Затонований на титанах, на класнючій зимовій гумі, парктроніки перед-зад, шкіряний салон. Просто подивіться, який тут великий багажник. Все для молодого діда. Автомат, гарна комплектація, даємо під виплату 1700 доларів. Двигун працює гарно, коробка працює гарно, по техніці жодних нарікань. Тобі все сподобається. Приїжджай, оглядай. Якщо потрібно, забирай. Ходи, ще покажемо передок. Оператор, покажи, яка тут класна зимова гума. І передні отакі гарні LED-фарки на лінзі адаптивній і на ледах. Та й все. Парктроніки перед-зад, CarPlay, камера, все, що тут потрібно є, підігріви сидінь, мультируль. Ніби все сказав. Все, давай, пока.